Усім величезний привіт! Ви на каналі М'ясожор, і сьогодні у нас міцний, потужний чоловічий сніданок. Звісно, він буде м'ясний. Так що прошу, готуйте, насолоджуйтесь і усім смачного життя. В першу чергу беремо усе м'ясне, що у вас є в холодильнику, і добре розігріваємо пательню. Ось такі пару сосисок звичайних, гарних. Ось такі у мене залишки сальця, сало по-гуцульськи. Хто не бачив цей легендарний рецепт, залишу посилання, переходьте, подивіться. Також є звичайне сало, можна додати його. І отакі ось мисливські ковбаски. Зараз усе це будемо нарізати. Пару шматочків сальця, молочні ковбаски. Додаю мисливські ковбаски. Усю цю смакоту обсмажую буквально хвилину-дві, не більше. Цього буде достатньо. Якщо ви любите цибулю, звісно, можна додати сюди трошки цибульки півкільцями нарізати, також буде чудово. Додаємо яйця. Хто скільки любить. Мені 3 буде достатньо. Звісно, треба добре посолити, поперчити. Ось така краса у мене вийшла. Буквально 10 хвилин усіх приготувань. Тепер беремо або квасольку, або кукурузку солодку. Що у вас є, якийсь салатик до цієї яєчні, отака річ. Ну, друзі, що ж, буду їсти. Чим холодніше на дворі, тим така яєчня смачніше. Можна як і сніданок, можна як і вечерю, можна як і обід. Кому як заманеться. Усім бажаю міцного здоров'я і, звісно, смачного вам життя. Готуйте, радуйте і себе, і своїх близьких. Усього вам найкращого. Підписуйтесь на канал і підтримуйте лайками. Bye-bye, до нових рецептів.